Для в'язання візерунку треба набрати нечотну кількість петель. Кромкову петлю знімаємо. Перша лицьова. Далі вводимо спицю між цими двома петлями, витягуємо петлю і пров'язуємо ось ці дві петлі разом за задню стіночку. Заново проводимо між цими двома петлями, виводимо таку витягнуту петлю і дві разом за задню стінку. Перший ряд він тугий, потім легше. Все це рапорт візерунку. Повторюємо лицьова, виводимо петлю між стінками, дві разом лицьовою за задню стінку, витягуємо між петлями петлю, дві разом лицьовою за задню стіночку. Лицьова, витягуємо петлю і дві разом лицьовою. Витягуємо петлю, дві разом лицьовою. Остання петля кромкова виворітна. Повертаємо в'язання і повторюємо ряд так само. Перша петля знімаємо не прив'язана, лицьова. Далі між двома петлями дві разом лицьовою. Витягуємо між петлями і дві разом лицьовою. Лицьова петля. Витягуємо петлю, дві разом лицьовою, витягуємо петлю, дві разом лицьовою, лицьова петля. Витягуємо дві разом лицьовою. І так повторюємо необхідну кількість висоту.